Футбольний прогноз, чемпіонат світу. Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Вівторок, вісімнадцяте листопада. Поговоримо про відбіркові матчі Євро груп, Євровідбору на чемпіонат світу в Канаду, Мексику, Сполучені Штати Америки, Мундіаль дві тисячі двадцять шість. У вівторок також і ще в деяких групах відбудуться вже вирішальні матчі. В деяких групах, щоб отримати пряму путівку одну з шістнадцяти, а в деяких групах, щоб закріпитися чи вибороти другу сходинку, яка буде давати також шанси і також путівку. Але треба ще пройти один такий міні-раунд підвищення, називається він. Тобто до дванадцяти місць других доєднується чотири збірних з Ліги націй, і ми отримаємо шістнадцять претендентів, які будуть розбиті на чотири групи, і з кожної групи по одній збірній, тобто чотири, приєднаються до перших місць дванадцяти, і всього вийде шістнадцять делегантів на чемпіонат світу від Європи. Таким чином, у вівторок завершується оцей раунд груповий, і буде багато чого вирішено. Тому всі матчі дуже важливі. Ну, практично всі. Зараз я по пару слів про кожен матч, про кожну групу і мої варіанти прогнозів матчів, які це заслуговують на нашу увагу. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки, змістовні коментарі – це найважливіша підтримка, за що я щиро дякую всіх вас завжди. Отже, Австрія, Боснія, Герцеговина. Це група H. Тут п'ять збірних. Австрія, Боснія, Герцеговина будуть вирішувати, хто напряму з першого місця вийде, а хто буде виборювати ще як команда друга. В подальшому раунді вже буде виборювати е, такий самий шанс, але через ще як мінімум два матчі. Тому, е, скажу відразу, Австрія вісімнадцять, Боснія і Герцеговина шістнадцять. Два очки відрив у австрійців. Австрійцям достатньо зіграти у нічию.
Боснійцям треба тільки перемога, щоби з першого місця напряму вийти. А так, то боснійці собі друге місце забезпечили, у цьому можна не турбуватися, тут вже програма мінімум виконана. Я хочу сказати, що може відіграти злий жарт те розуміння для австрійців, що вони можуть навіть в нічю зіграти. І Боснія і Герцеговина прикладе всіх зусиль, щоби, ну, принаймні, забити якомога більше і намагатися виграти цей матч. І е, я більш ніж впевнений, Боснія повинна забивати в цьому матчі, інакше е, першого місця, ну, просто навіть і десь захмарно не видно. А австрій, австрійці будуть, е, граючи на нічю, хоча би, будуть відбиватися. Так, не виключено, що гол заб'ють. Але далі питання. Чи Австрія, чи Боснія і Герцеговина заб'є двічі, як мінімум. Тому мій улюблений варіант прогнозу накльовується сам по собі. Обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять по цьому матчу. Румунія Сан-Марино. Там матч, який нічого вже не вирішує у цьому плані і в цьому питанні. Тому я його просто опускаю. Далі дивимось. Бельгія, Ліхтенштейн, друзі. Бельгія, Ліхтенштейн – це група J. Група J. Тут Бельгія, Північна Македонія, Уельс, Казахстан, Ліхтенштейн. Бельгія зіграла з Казахстаном у нічию один один. Так би вже Бельгія була об'явлена як вихід на чемпіонат світу напряму. А завдяки тому, що Казахстан уперся і не пустив поки що напряму бельгійців, Казахстан вже відіграв вісім матчів, Казахстан четверте місце, з якого його ніхто не посуне. Уельс з Північною Македонією будуть змагатися за другу сходинку в групі J.
А Бельгія просто красиво, на класі, результативно переможе Ліхтенштейн і з першого місця, як я, до речі, і раніше анонсував і прогнозував, вийде на чемпіонат світу. Північна Македонія, Уельс між собою якраз таки і будуть відігравати оцей другий шанс. Скажу відразу, грають на виїзді в Кардіфі у Уельса. Уельс має набагато більше шансів, я вважаю, тому що збірна більш потужна. Так, Північна Македонія одразу стартувала чудово і навіть була на першому місці, але мені здається, що тут шансів більше у саме Уельсу. Так, Уельс багато пропускає, бачимо, аж десять, а Північна Македонія всього лише три. Навіть і це не врятує північномакедонців. Я думаю, нас чекає впевнена результативна перемога Уельсу. Ну, як мінімум два нуль. два нуль Уельс переможе вдома, навіть і до ворожки не йтиме. Е, дивимось. Тут навіть і не треба ніяких фор брати. Уельс перемога один сімдесят чотири. Непоганий кеф. Що стосується, як я казав, Австрія, Боснія, Герцеговіна, тут далеко за двійку, обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять. Важко вибрати переможця. Да, багато хто скаже, австрійка е, потужніша, австрійська збірна, е, но тут е, стоїть питання ребром, тому що австрійцям достатньо нічиєї, повторюсь. Так, це була група J. Далі, друзі, хочеться ще розібрати... А, Австрія, Боснія – це група H. Так. А Бельгія, е, Ліхтенштейн – це група G. Бельгія впевнена результативна перемога і Уельс впевнена перемога. Е, тут я беру просто перемогу. А Бельгія, я беру перемогу бельгійців, і при цьому буде більше трьох м'ячів забитих. Можливо, навіть і більше чотирьох. три нуль, чотири нуль як мінімум. Далі, що цікаво, ще цікава у нас група, де Туреччина, Грузія, Болгарія і лідери цієї групи є іспанці. Отут буде також цікаво. Останні свої матчі грають Іспанія, Туреччина. Я вважаю, що це буде е, матч, щоби просто констатувати, що Іспанія з першого місця виходить, а Туреччина з другого. Так, іспанцям достатньо просто зіграти в нічию або не програти більше, ніж у шість м'ячів. Увага! Тому що у першому матчі в гостях у Турції, в Туреччині, шість нуль іспанці виграли в гостях. А вдома треба не програти більше, ніж нуль шість. Буде чудовий футбол, буде красивий футбол, перемога Іспанії і тотал більше двох, можливо, і більше трьох м'ячів, тому що Туреччина буде тиснути, а Іспанія буде просто впевнено перемагати, я вважаю. Тому тут можна брати всі варіанти впевненої перемоги іспанців. Буде поставлена дуже чудова така остаточна крапка переможна, і констатування буде оформлено виходу Іспанії з першого місця, а Туреччини з другого. На жаль, грузини не догоняють. Не доженуть уже, да. Туреччину у Грузії всього лише три. Ось той домашній матч я буду згадувати до кінця. Грузія-Туреччина потрібно було перемагати. Таким чином, зараз би у Грузії було шість, як мінімум, очків, а у Туреччини не дванадцять, а дев'ять. І таким чином, друзі, з першого місця, я вважаю, з групи Е вийде Іспанія, яка впевнено переможе Туреччину, а в матчі Грузія-Болгарія буде втішна перемога грузин. Так, на виїзді Грузія Болгарію переможе. два один, три два. Важко, але переможе. Е, та ця перемога, на жаль, для Сакартвело нічого не дасть. Отакі мої думки, друзі. Я дуже вдячний, що вислухали. Вибачаюсь, трішки затягнув. Дякую вам за увагу, за підтримку. Не забуваємо підписуватись, заряджати лайки, вподобайки, писати змістовний коментар. Якщо якимось чином, хоча б трошки, було корисним моє відео, мої думки, мої е, напрямки, аналізи і варіанти прогнозів, можете пригостити мене кавою, реквізити в описі під кожним з моїх відео. Дякую за смачну каву. Окреме дякую, окрема подяка Олександру Січкаренко. Самий активний, самий корисний наш підписник і просто чудова людина, справжній товариш. Дякую, Саша. Е, мирного небу, друзі. Саме найголовніше. Мирного небу, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, успіхів, удачі. Всім па-па.